Продовжуємо розповідати про престур українських й іноземних журналістів до гірничо-збагачувальних підприємств компанії «Ferrexpo». Кінцевою зупинкою цієї екскурсії став інноваційний пресфільтраційний технологічний корпус на Полтавському Г З К, успішний запуск якого відбувся кілька місяців тому. Розповів про нього представникам ЗМІ начальник цеху виробництва окатків Сергій Пальоха. Комплекс прес-фільтрації використовується у виробничому процесі як заміна вакуумній фільтрації для зневоднення тонкозернистої пульпи.
Прес-фільтра, в чому їхні позитивні моменти, і чим вони краще в порівнянні з вакуумною фільтрацією, яка є у нас наразі в цеху, ну, на дільниці фільтрації. По-перше, він дає дуже стабільну вологу, тобто завдяки тому, що йому задається дев'ять цілих вісім десятих відсотка вологи, то він таку і дає. На вакуумній фільтрації, із-за того, що вона вже морально застаріла, то такі показники стабільні неможливі.
Результативність технології вже доведена на практиці, адже від січня дві тисячі двадцять четвертого року перша технологічна лінія цеху виробництва окатків Полтавського Г З К була підключена до сучасних прес-фільтрів, що одразу дозволило значно знизити витрати на бентоніт від чотирнадцяти до дев'яти кілограмів на тонну концентрату та відмовитись від споживання високовартісного зневоднювача. Це також забезпечило кращий контроль над вологістю залізорудного концентрату, зазначив начальник Ц В О. Крім економії ресурсів, нова технологія має значні переваги для довкілля. Зокрема, завдяки їй відбуватиметься зниження споживання природного газу на три відсотки, що призведе до відповідного зменшення викидів вуглецю. Ця технологія також сприяє підвищенню міцності готових залізорудних окатків та збільшенню продуктивності цеху на три відсотки. Комплекс використовує сучасне обладнання світового лідера Metso, Atlas Copco та німецької компанії Eirich, які допомагають краще слідкувати за вологістю виробленої продукції і покращувати її якість. Наразі у цеху виробництва окатків до комплексу прес-фільтрації під'єднали й другу технологічну лінію. Завершуються будівельно-монтажні роботи наступних прес-фільтрів, які працюватимуть із третьою і четвертою технологічними лініями цеху. Ввести в експлуатацію це обладнання планують до кінця поточного року. Будівництво нового пресфільтраційного технологічного корпусу є частиною широкої програми стратегічного розвитку «Ferrexpo», яка має на меті подвоїти обсяги виробництва високоякісних залізорудних окатків до двадцяти чотирьох мільйонів тонн на рік. В компанії «Ferrexpo» зазначили, що інвестиції в облаштуванні прес-фільтрів для роботи двох технологічних ліній перевищили вісімдесят мільйонів доларів С Ш А. Загальна ж вартість проєкту складає сто шістдесят мільйонів доларів.
А те, що його реалізація відбувається навіть у складних умовах війни, свідчить про непохитну віру в перемогу України й відданість Ferrexpo розвитку української промисловості. В компанії продовжують наполегливо працювати над впровадженням інноваційних технологій, які не лише покращують якість продукції, а й сприяють збереженню довкілля. Завдяки передовим технологіям і стратегічним інвестиціям, попри всі виклики, компанія продовжує рухатися вперед, підтримуючи стійкий розвиток індустрії та економіки України.